Людський мозок – це порожнє горище, куди можна набити все, що завгодно. Дурень так і робить, тягне туди потрібне і непотрібне. І нарешті настає момент, коли найнеобхіднішу річ туди вже не запхнеш. Або вона захована так далеко, що її не дістанеш. Я роблю по-іншому. У моєму горищі тільки необхідні мені інструменти. Їх багато, але вони в ідеальному порядку і завжди під рукою. А зайвого мотлоху мені не потрібно, сказав Шерлок Холмс під час розмови з Ватсоном. Багато хто уникає ведення щоденнику або тому, що не знає, що там писати, або вважає це дівчачою справою. Але це не так. Щоденник – це інструмент, який зробить вас продуктивнішим і який позбавить ваше горище від непотребу. Не потрібно запам'ятовувати всі необхідні справи на завтра, коли і яку зустріч маєте або цілі на рік, ви обов'язково щось з цього да забудете. Якщо бажаєте, то можете вести електронний щоденник в тому ж самому Obsidian або навіть в нотатках на телефоні, але я все ж надаю перевагу бумажному варіанту. Цілі та ідеї. Записані цілі набувають сили. Записи не лише матеріалізують їх, вони перетворюють бажання в намір і допомагають з часом оцінити та проаналізувати їх. Яких цілей вдалося досягти, а яких ні. Які цілі були помилковими, а які допомогли вийти на якісно новий рівень розвитку особистості, бізнесу чи стосунків зі світом. Думаю, кожному з нас приходили в голову геніальні ідеї, але де вони зараз? Чи втілили ви хоча б одну з них в своє життя? Скільки насправді успішних ідей зникає таким чином, навіть страшно уявити. На бумазі можна об'єктивно розглянути плюси та мінуси ідеї, провести роздуми тощо. Саме тому я вам раджу обов'язково виділити простір у вашому щоденнику для ідей і цілей та регулярно їх переглядати, якщо ви досі цього не зробили. Підвищує самодисципліну. Коли ви записуєте план дій на наступний день, ймовірність того, що ви виконаєте всі заплановані справи, підвищується, адже тримаючи в голові в сучасному світі шанс того, що ви забудете виконати декілька справ, дуже великий. Також щоденне записування вашого прогресу може допомогти вам відстежувати, що ви вже зробили і що ще потрібно зробити. Це може допомогти вам змінювати ваші плани та адаптуватися до змін у вашому графіку. Свідомість і емоції. Записуючи щодня свої роздуми, спостереження і зауваження, ви підвищуєте свій рівень свідомості. У вас з'являється змога зрозуміти, чи ви на правильному шляху, і ще раз подумати над тим, чи живете тим життям, яким хочете жити. Також записи допомагають позбавитися від негативу. Якщо у вас накопичились проблеми або негативні переживання, то не варто виливати їх на близьких людей. Поділіться своїми роздумами з вашим щоденником. Якщо це проблема, знайдете її рішення, адже подивитеся на ситуацію зі сторони, а якщо був неприємний випадок, то позбавитеся нього і знімете стрес. Особисто я щовечора під списком справ підвожу короткий підсумок дня в декількох реченнях, записую, що я не виконав і чому. Якщо були якісь позитивні чи негативні випадки, то пишу про них. Завжди цікаво повернутися на півроку назад і подивитися, які тоді були цілі, які емоції відчував і які погляди мав.
Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.